Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо казати про те, як людина, виходячи на пенсію, отримує понад трьох мільйонів гривень. Я ще раз повторюю, понад трьох мільйонів гривень отримує людина при виході на пенсію. І про кого йде мова? Це колишня директорка департаменту, департаменту персоналу Національного банку України Любов Писана. І вона отримала понад трьох мільйонів гривень при виході на пенсію. І цю інформацію оприлюднило Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК. Мова йде про фінансові виплати, як заробітна плата, так і значна разова допомога. І це, відповідно, Любов Писана задекларувала в лютому дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто в цьому місяці. Заробітна плата, вона вказала, становить один і три мільйонів гривень, а разова допомога від Національного банку два і два мільйонів гривень. Оце вона подала офіційно в декларації. Писана працювала в Національному банку України з моменту його заснування, що підкреслює, підкреслює її довголітній досвід та внесок у розвиток цієї установи. Мабуть, із-за цього їй дали оцю разову допомогу, за те, що вона відповідальний співробітник, зробила дуже величезний вклад в Національний банк України і працювала, умовно кажучи, з того моменту, коли Національний банк був заснований. І ось такий подарунок, мабуть, зробили, зробили оцьому працівнику. Але її щомісячний дохід на посаді директорки департаменту персоналу становив приблизно триста п'ять цілих сім десятих тисячі гривень. Ось які доходи людина отримувала. Дана публічна інформація, про яку вже всі знають і про яку ми зараз кажемо, привернула свою увагу через розмір виплат Любові Писаної. Уявіть, допомога разова два і два мільйонів гривень. Це не десять тисяч гривень, навіть не сто тисяч гривень.
А більше двох мільйонів гривень допомога людині. Особливо в умовах економічної кризи в Україні, про яку всі розповідають. І тут ось такий джекпот цьому працівнику. Оця разова допомога. Та багато громадян, коли дізналися про цей випадок, були обурені тим, що державні службовці отримують такі значні суми. Ми сказали, що це за суми. Тоді як середня пенсія в країні становить п'ять тисяч вісімсот шістнадцять гривень. Навіть порівнювати не можна оцю цифру п'ять тисяч вісімсот шістнадцять гривень з оцією сумою. Це середня пенсія. А пенсіонери отримують ще менше, ніж п'ять тисяч вісімсот шістнадцять гривень. Їх більшість. А державний службовець отримує інші суми. І ось ця прірва розділяє цих людей, цих пенсіонерів. Представники Національного банку України поки що не надали офіційних коментарів щодо виплат Любові Писаної. І я розумію, чому вони не надали. Ну як вони можуть сказати, за що ось такі суми виплат? От уявіть, що може написати керівництво Національного банку? Як? За що? Ось ця разова допомога в умовах економічної кризи в Україні. Я їх розумію. Однак, згідно з чинним законодавством, такі виплати є законними, бо у відповідності до законодавства чиновники отримують інші суми виплат. І це дозволяє закон. І передбачені це оці суми для державних службовців, які виходять на пенсію. Умовно кажучи, спецпенсії. Для тих людей, які працювали на державних службах, і вони отримують оці розміри, бо для них інший розрахунок. І ми кажемо в наших відео про пенсії, чому така різниця? Бо інший підхід, інший механізм і інші світи, умовно кажучи, між одними пенсіонерами по відношенню до інших. І оця прірва розділяє суспільство, оця несправедливість існує.
Ця ситуація підкреслює проблеми пенсійної системи в Україні, де значна, де існує значна нерівність між доходами державних службовців та звичайних громадян. Так, ця нерівність існує, оця прірва існує, оця несправедливість існує. І що ж робити з цим, як боротися з цим? А боротьби, мабуть, немає. Все залишається як є. Одні шикують, збирають вершки, а інші не знають, як купити хліба, за що заплатити у вигляді своїх отих мізерних маленьких пенсій. Оця нерівність існує. Ось так держава створила цю систему. Багато експертів вважають, що необхідно провести реформи, щоб забезпечити більшу справедливість у фінансових питаннях. Так звані експерти, мабуть, не розуміють, що реформи не допоможуть в цьому випадку. Треба змінити систему розрахунку пенсій для того, щоб вони були справедливими для чиновників і для звичайних пенсіонерів. Щоб не було цих розбіжностей у вигляді сум виплат. Реформа не допоможе, так звані експерти. Треба змінити систему пенсійного забезпечення в Україні і зробити інший розрахунок пенсій, справедливих пенсій для будь-якого працівника. Або ти працював на держслужбі, або ти був звичайним працівником. Але пенсія має бути справедливою і для тих, і для інших, а не реформи проводити. Але стосовно розрахунків пенсій, шановні глядачі, це окрема тема розмови. І ми будемо казати на цьому каналі, як же підійти до цього питання. А сьогодні ми сказали з вами про цю ситуацію, про те, що понад трьох мільйонів гривень людина отримує при виході на пенсію. Тому, якщо у вас є бажання, залишайте коментарі, свої думки стосовно ось цієї ситуації. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо саме для вас. До наступних зустрічей!